Не вб'ють тебе, доки я на тебе не розсерджуся. На ось, тримай, подобається. Вона належала якомусь багатенькому лорду, доки я його не пограбувала. Я не схвалюю грабіж. Ну то й що з того? А я до цього звикла, та й годі. А ще ви помиляєтеся, я не принцеса. Знаєш, дорогесенька, нова подружко, а я не схвалюю брехні. Але ж я говорю правду. Мене звуть Герда, і я всього-навсього звичайна дівчинка. Ось ми й прийшли. Ласкаво прошу додому, Гердо. Знайомся, це мої маленькі ручні звірятка. Взагалі, я маю великий звіринець, але тут знаходяться мої улюбленці. Співоча ластівка, стариган північний олень. Я завжди тримаю їх коло себе, щоб не втекли. А тепер розкажи мені, що робить посеред лісу одна однісінька маленька дівчинка. Я шукаю свого любого брата Кая. Його забрала у свої володіння Снігова королева. Відтоді його ніхто не бачив, а я мандрую світом з надією знайти його. Ох, а я ж його бачила. Ану замовкни, я не дозволяла тобі говорити. Благаю, дай їй розповісти.
Мила дівчина, ми з сестрами бачили твого Кая. Він сидів у білосніжних санях поруч зі сніговою королевою. Снігова королева дмухнула льодяним подихом на нас, і усі мої сестри померзли, крім мене. Мені пощастило, маленька розбійниця мене врятувала від холоду і від голоду.
А куди ж поїхала снігова королева? Ви знаєте, куди вона могла повести Кая?
Напевно, вони поїхали до Лапландії, адже там завжди сніг і мороз. Можете спитати у північного оленя. Дід знає це краще за мене.
Так, маленька ластівко, там завжди сніг і крига, там неймовірно прекрасно. Я народився у Лапландії і страшенно сумую за своєю домівкою. Як же було чудово стрибати на волі по величезних, блискучих крижаних брилах.
Ближче до справи, мій старенький друже.
Але кришталевий палац снігової королеви стоїть ще далі серед снігів льодовитого океану.
Чи знаєш ти, оленю, як туди дістатися?
Хто ж це може знати краще за мене? Там я народився і виріс.
Добре, хоробра маленька Гердо, твоя історія розчулила мене, тому я готова для тебе дещо зробити. Оленю, ти був завжди моїм улюбленцем, але я відпущу тебе на волю. Взамін ти повинен показати Герді шлях до Лапландії, щоб вона змогла відшукати свого брата.
Матиму за честь допомогти їй.
Ну, то хай так і буде. Візі, візьми назад свої шапочку й шубку, бо без них ти замерзнеш. Тільки муфточку я залишу собі. Надто вона мені сподобалась. А тобі я материні рукавиці, вони дуже теплі і зігріють твої руки. Дякую, люба подруго. Я не забуду твоєї доброти. Фе, терпіти не можу, коли скиглять. Йдіть уже і бережіть себе, прощавайте.
Лісами, болотами так швидко, як тільки міг. Раптом небо осяяло мільйонами вогнів.
Гердо, дивись, це моє рідне північне сяйво. Тільки поглянь, яка краса.
І він побіг далі, не зупиняючись ані на мить, доки попереду не з'явилася самотня жалюгідна хатина.
Ось ми й в Лапландії. Тут живе моя стара знайома, Лапландка, зі своєю сестрою Фінкою. Зайдемо до них перепочити.
Вітаю вас! Дозвольте нам із Гердою перепочити перед дорогою до Снігової королеви.
Ах, ви ж бідолахи, ви здолали такий шлях. Перепочиньте трохи, зігрійтесь та наберіться сил. Вони вам ще знадобляться. Сестро, зазирни у свою чарівну книгу. Може, ми можемо чимось допомогти цій дівчині. Малий Кай справді у снігової королеви, але він цілком щасливий, задоволений і вважає, що це найкраще місце на землі. Серце його перетворилося на крижинку. Якщо його не розтопити, снігова королева назавжди матиме над ним владу.
Що ж мені тепер робити? Як же мені стати сильнішою за всіх і врятувати його?
Ніхто не зможе дати тобі більше сили, ніж ти вже маєш. Твоя сила – це твоє добре любляче серце. Якщо ти сама не зможеш дістатися палацу снігової королеви і врятувати брата, то ми цього не зможемо й поготів. Володіння снігової королеви починається за дві милі. Відведи туди Герду. І чимдуж повертайся назад, не гаючи ні хвилини.
Ось ми і прийшли, Гердо. Я виконав свою обіцянку. Далі ти повинна йти сама. На жаль, більше я нічим не зможу тобі допомогти.
Любий оленю, ти й так багато зробив для мене. Тепер ти нарешті зможеш насолодитися свободою. Що це?
Це вірний підданий Снігової королеви, лютий північний вітер.
Скільки я себе пам'ятаю, жодна істота з власної волі не наважилась перетнути кордони володінь моєї королеви. Що, набридло жити?
То я вам допоможу, закружу, засніжу, заворожу.
Не хвилюйся, Гердо, я відволічу його, а ти йди далі. Бувай!
Не так швидко, дівчино. Невже ти думала, що потрапити в кришталевий палац так просто?
Пропустіть мене, благаю, я шукаю свого брата Кая.
Ти ба чого захотіла? Краще ми тебе перетворимо на крижану брилу, щоб більше не плуталась під ногами.
Але ж я нічого поганого вам не зробила.
І то правда, що ж нам з нею робити?
Проведіть мене до кришталевого палацу, я вам буду дуже вдячна.
Чуєш, брате, вдячна? Нам ніхто таких гарних слів не говорив. Проведемо?
Ходім.
Хлопчику мій, якщо ти складеш із цих крижинок слово вічність, я подарую тобі увесь світ і нові ковзани.
Моя королева, я майже впорався із завданням. Лишилося усього кілька крижинок.
Який ти розумний хлопчик, Каю. Ще нікому не вдавалося цього зробити. Це просто приголомшливо. А я одразу зрозуміла, що ти особливий. Здається, хтось намагається проникнути у наш палац. І я навіть здогадуюсь, хто. Нахабне дівчисько. Ти завершуй справу, а я невдовзі повернуся.
Братику мій, нарешті я тебе знайшла.
Відійди, дівчино, ти не бачиш, я зайнятий.
Каю, невже ти мене не впізнаєш? Це ж я, Герда. Я так довго шукала тебе. Ходімо додому, там на нас чекає бабуся, а дорогою я тебе познайомлю зі своїми новими друзями.
Дівчино, не заважай. Мій дім тут, а ти можеш іти, куди забажаєш.
Що ж ти таке кажеш?
Правильно, Каю, це твій дім. Завершуй роботу. А ти, Гердо, краще йди геть, доки я тебе не заморозила.
Ні, не піду і брата тут не залишу.
Ой, як боляче і холодно. Де це я? Гердо, сестричко, що трапилось?
Каю, ти згадав мене, тепер усе буде добре. Ходімо звідси.
Не так швидко, дурне дівчисько. Я давала тобі шанс урятуватися, а тепер ви загинете удвох.
Ні, ти не зачаклуєш нас.
Що зі мною? Що ти наробила, дівчино? Сніговики, хапайте її!
Гердо, твої сльози розтопили моє серце, а твоя любов і доброта врятувала нас від снігової королеви.
Так, чари розвіялись, а снігова королева зникла. І тепер ніхто не зробить так, щоб у всьому світі запанувала вічна зима. Ходімо додому, Каю, там на нас давно чекають.
От і закінчилася наша казка. Дорогі глядачі, ви акторам подякуйте красно.
Дякуємо за увагу!
Виключ. Шановні, наших артистів прийшов привітати міський голова. Ви оплесками їх привітали, а міський голова невеличкі подаруночки їм за, за їхню участь, за їхню красиву гру.
Шановні діти, вихователі, викладачі, педагоги, ну і діти-артисти, які подарували сьогодні чарівну виставу. В спекотному, спекотному літі ми згадуємо і про зиму, так? Бо завжди на зміну зимі приходить літо, розтоплює всі ті крижинки, які є в наших серцях, і роблять врешті нас всіх добрішими. І першого червня, яке відкриває літній сезон, ми ще й святкуємо День захисту дітей. Причому для дітей це свято, а для дорослих нагадування, що ми якраз дорослі, які колись теж були дітьми, повинні боронити їхнє право на те, щоб жили вони виростали щасливими, усміхненими. І саме головне, їм в дитинстві безтурботному вдалося виростити майбутніми такими дорослими, щасливими людьми під мирним небом. Я вам всім бажаю, щоб ми, ви, дітки, завжди були щасливими, а ми раді за вас, і в Україні нашій був мир. А артистам нашим, які є відвідувачами і активними учасниками е, наших гуртків, нашого будинку школяра, я побажаю успіхів, розвитку вашого таланту і побільше радуйте нас своїми здобутками і такими чарівними виступами. Дуже приємно.
Учасники хореографічного гуртка, будь ласка, окремо будуть подаруночки, хорошо? Не підходьте, хто в хореографічному гуртку займається. Театральний, підійдіть, будь ласка, до Павла Миколайовича. По одному, не спішіть.